Вона завжди тут, де сходяться київське небо і київські гори. Вона завжди тут, де не вмирає її освячена сила. Вона завжди буде тут, де живе її невмируща пам'ять. Пресвятої Богородиці Київська Десятинна церква. Коли б жили на світі одні святі, мабуть, не було б і церков, розмовляли б із Господом проти неба, віч-навіч, потреби не маючи у пишних оздобах та хоромах церковних. Але здебільшого церкви будують звичайні люди, спокутуючи гріхи свої мирські та утверджуючи славу свою. Одним із них був і зіждитель Десятинної князь Володимир Святославович. Року дев'ятсот вісімдесятого від Різдва Христова зійшов він на київський престол. Бажаючи на весь світ піднести державу київську, розпочав будувати місто велике та єднати докупи навколишні землі й народи. І вперше на Русі вирішив Володимир: в єдиній державі єдина церква. Вибирав недовго, не було за пишнотою величчю рівних царьградським церквам, як не було для нього союзників бажаніших за могутню тоді Візантійську імперію. До того ж християнство давно вже укоренилося і в Києві, і у княжих покоях. І скинув Володимир давніх богів язичських у Дніпро, і довго що бігли кияни берегом Славутича, волаючи дерев'яному Перуну: «Видубай! Видубай!» Але чекало їх вже з князівської волі хрещення, і, єднаючись в Дніпровій воді з християнським богом, відкривали кияни очі на новий для них європейський шлях.
Було їх кілька перших християнських церков у Новому граді Володимира. Але церква покровительки руських, а надалі українських земель Пресвятої Богородиці була особливою, першим на Русі кам'яним соборним храмом, символом величі не тільки Господа, але й всієї Київської держави. Володимир, живящий в законе христианстве, помысли церковь Пресвятыя Богородица и послав приведе мастеры от грек. Був рік дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Сім років під керівництвом тих греків мурували небачені в слов'янському світі стіни, розписували їх фресками та прикрашали мозаїчними панно. Мармуру було стільки, що іноді називали церкву мармуровою. Підлогу викладали мозаїкою та майоліковими плитками. Величні своди підпиралися колонами. Різьблені шиферні плити, затійливі карнизи прикрашали кожний куточок. Перед стінами на площі, яка здавна прозивалася Бабин Торжок, встановили бронзову квадригу, візантійські статуї. Навколо будувалися князівські палаци, купецькі хороми. І піднялись куполи над давнім Києвом містом, над посадами ремісничими, гончарами і кожум'яками, над Дніпром та Почайною, над горою Старокиївською. Настановив Володимир священником Анастаса Корсунянина, і року дев'ятсот дев'яносто шостого освятили храм на честь Пресвятої Богородиці. Того самого дня князь сотвори праздник велик боярам и старцам градским и убогим раздал именье много. Спеціальним уставом пожаловав Володимир десятину прибутків по всей земле русской из княжения в соборную церковь.
Сторицею проросла десятина князівська народу руському, бо пішла з тої церкви не тільки благодать Божа, де християнство, там і Біблія, а де Біблія, там і грамота церковна. Десь тут, біля храмових стін, почала діяти перша на Русі школа, а далі рясним цвітом розквітли у Київській державі науки книжні. За часів сина Володимира, Ярослава Мудрого, піднялись вони разом з державою до європейського рівня. В новому митрополичому соборі Святої Софії була велика бібліотека. Там створено було перші київські книжки та зібрання законів «Руська правда». Але й після освячення Софійського собору не згасла притягальна сила Десятинної. У її стінах відбувались головні урочисті церемонії, ховали князів. Церква була місцем моління численних київських ремісників, майстерні яких вкривали навколишні схили. Так було до тисяча двісті сорокового року. Розбрати чвари серед київських князів підірвали могутність матері міст руських, і впала вона до Батиєвих ніг, стікаючи кров'ю. Під цим камінним хрестом братська могила сотень киян. Сховала була десятинна жінок, дітей та останніх захисників стольного граду. Але впали стіни її під ударами могутніх стінобитних таранів та завалили усіх, хто були в храмі. Якби всі люди були святі, та нащо тоді їм були б храми? Але коли освячена благодать з віку в вік переходить до пам'яті людської, то в цьому і є святість зіждителя храму.
Як гарно думати про це, вдивляючись у київське небо.